У нас утворилася петля, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуємо в кільце, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок в першу петлю. Зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо її. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. Це петлі підйому. 1, 2, 3. Будемо в'язати стовпчики з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. Накид пров'язуємо через 2 петлі. Накид пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі, накид пров'язуємо через 2 петлі, накид пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в кільце і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Знову пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і будемо з'єднувати перший рядочок. Пров'язали, з'єднуємо перший рядочок. 2 петлі теж пров'язані. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, 1, 2, накид, пров'язуємо через цих 2 петлі.
Вводимо гачок сюди під низ, під першу арочку, накид, перетягуємо ниточку і її перетягуємо через петлю. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Ми зараз знаходимося ось тут, під арочкою. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Отже, ми пров'язали 1, 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали другий рядочок, з'єднуємо його, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку дві петлі, пров'язуємо ниточку через всі дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під ту саму арочку. 1, 2. Виконуємо накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Вводимо гачок під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Четвертий і п'ятий рядочок ми пров'язали, вводимо гачок під низ під арочку, будемо в'язати шостий рядочок. Перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, одна повітряна петля. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали одну повітряну петлю, з'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо ще 6 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди під низ, під ось таку маленьку арочку, там, де ми пров'язали одну повітряну петлю. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, у нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок сюди під низ, під наступну арочку, теж пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ сюди під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо сюди 7 стовпчиків з накидом, 3 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під ось таку арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Ми пров'язали 3 повітряні петлі, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. Накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній восьмий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок у стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Сюди під низ ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду.
1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язуємо стовпчик без накиду у стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 3 стовпчики без накиду, у стовпчик з накидом ми пров'язуємо стовпчик без накиду. 3 стовпчики без накиду, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали останній рядочок, будемо його з'єднувати. Витягуємо петлю, витягуємо гачок з петлі і будемо вводити гачок ось сюди під першу петлю. Повертаємо наш виріб на виворотну сторону, вводимо гачок сюди під низ, під першу петлю, закидаємо ниточку, закидаємо петлю на гачок і притягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо, витягуємо гачок, затягуємо ниточку і заховуємо нашу ниточку з виворотного боку між в'язане полотно.